Привіт-привіт! Сьогодні відео буде присвячене зламаному планшету та крутим художницям, які брали в ньому участь. Коли ви побачите їхні роботи в кінці відео, то спитаєте мене, як? Що ж, я почну спочатку. Вирішила я створити YouTube канал для розвитку української спільноти художників на цій платформі. Через деякий час мені почали траплятись такі ж, як і я, ентузіасти, і я раділа цьому. І ось одного дня Lusior Art випускає відео про те, що вона хоче створити спільноту, щось типу окремого чату, для українських митців. Я взагалі інтровертна людина і тільки зараз починаю відкриватися усім. Три роки тому я б і не думала про це, а зараз я така, а давайте. Мене додали в цей чат, і не встигла я відійти від приємного шоку, всі вже почали думати про колаб-проєкт «Зламаний планшет». Я брала участь в ньому вже два рази, тому досвід є. Тим паче, вдача на моїй стороні, і я не буду перша, <laughs> подумала я. Стоп, що? А як це? Ха. Клас. Подвійний шок. М-да, класний досвід. Ех. Цей івент почали приблизно четвертого липня, точніше визначили послідовність шести учасників. Так, нас було шість спочатку, а потім вже під'єдналися люди як на планшет, так і в сам чат. Ми визначили тему, і я приступила до малювання. В скетчбуці зробила декілька начерків композиції та атмосфери малюнку, обрала перший і почала малювати.
Ой, на Івана накопала, покопалася ластовочка, на
Наша тема Івана Купала. Я вирішила зобразити на арті свою персонажку Лізу Костенко, молоду амбіціозну дизайнерку, яка полюбляє етноречі, тому весь її стиль дизайну одягу базується на цьому. До речі, на ній зараз сорочка власного виробництва, тільки то колаб із етнодомом. Але вони про це поки що ще не знають. <laughs> Вона вирішила перший раз побувати на святі Івана Купала, щоб відпочити та відчути цю атмосферу. Поїхала на дійство не одна, а із своїм хлопцем Олегом. Сам він фотограф, тому світлин зі свята в неї було предостатньо. Взагалі, я планувала спочатку зробити цю ілюстрацію в акварелі, так як я позиціоную себе більше як художник-традишник, але нам давалося всього лише три-чотири дні на саму роботу, але я не встигала із цим. Тому вирішила малювати в діджиталі. Зі мною мій планшет всього лише два місяці на той час був, і я ще не до кінця розібралася в Procreate, ще не знайшла свій улюблений пензлик, тому робила так, трошечки того, трошечки того, розбиралася вже по ходу. Тут я знайшла собі улюблені пензлі, от оці текстурні, якими я малювала листочки, світло, тіні. Мені дуже вони сподобались, і я їх використовую дотепер. А загалом про ілюстрацію можу сказати те, що вона мені дуже подобається. Мені подобається, як вийшов рух, взагалі освітлення. Єдине, над чим би я попрацювала, це над анатомією і перспективою, напевно. З описом моєї роботи я закінчила, тому ми переходимо до творіння інших художниць. Наступною в списку була Ксміней із цією чудовою роботою. Мені подобається те, що робота наче з одного боку і така тьмяна, пастельна, але при цьому вона має контрастні кольори. На малюнку відчувається атмосфера Івана Купала, і це просто прекрасно. У третьої художниці по списку Lusior Art вийшла така дуже динамічна жіночка, яка, схоже, перед цим вже намотала декілька кіл навколо вогнища, але у неї іще є сили на усе. У Yuul хоч вже і вийшла така більш статична композиція, але мені дуже подобається, як вона вийшла по стилю, знов-таки за те, що зберіглося кольорове співвідношення і сама тема.
Наступною у нас була Миха. Мені дуже подобається її робота, особливо оці всі рефлекси, вогнище, а не чіткі мазки додають цьому малюнку рух. Мені до вподоби те, як Андо Камі взяла і різко змінила і кольорову палітру, зробила її більш насиченою, але синьо-жовтою. І взагалі, що тема тут також змінилася, і далі все пішло по-інакшому. Наприклад, у mintbruner вийшла така дуже фантазійна робота і по кольорам, і по композиції, і по самій темі. А Ql zero зробила її взагалі такою патріотичною, яка, по суті, зараз йде на часі, це актуальна тема, і мені це дуже подобається. Дев'ята художниця Darkne1t зробила взагалі русалку, русалоньку. По суті своїй, русалки чимось пов'язані з Іваном Купалом, і мені до вподоби те, що тема все одно повернулася. І остання Джугем Джугем намалювала прям повністю русалоньку на березі моря, цим самим закінчивши і наш челендж, і саму тему нашого малювання. Я дуже рада, що доєдналася саме до цього ком'юніті. Я рада і мені до вподоби всі роботи, які тут вийшли. Хочу ще раз показати початкову роботу та останню. Просто от оця зміна і формату, і самої теми, і персонажів. За це все я і люблю зламаний планшет. Покажу останній раз вам усі роботи, можете насолодитися ними. Усі посилання на відео усіх художниць буде в описі до цього відео, тому переходьте, дивіться. Я гадаю, там вам буде дуже цікаво за ними спостерігати, якщо про деяких не знали. А я вітаю усіх вас із минувшим днем прапора, із минувшим днем Незалежності України. Мої бажання, як завжди, однакові. Не нехтуйте тривогами, підтримуйте українських блогерів, митців, творців, український контент. Сподіваюсь, вам усе сподобалося. Ще зустрінемось!